Мене звати Дячук Дарина. Моя проєктна робота називається «Одноразові саморобні хімічні грілки для військових та туристів». Метою мого дослідження є створення та дослідження ефективних, економічно недороговартісних сумішей для обігріву військових та цивільних в умовах війни. У цій роботі на підставі теоретичного матеріалу і експериментальних дослідів мною вивчені різні види та склад зігріваючих сумішей. Були проведені експерименти з її впливу на шкіру та безпечність у використанні. Актуальність роботи полягає в практичній значущості застосування обігріву для військових та мирних жителів. Об'єкт дослідження – синтетичні речовини, їх властивості, будова, для використання грілок для військових та цивільних в умовах воєнних буднів. Для створення одноразових хімічних грілок для військових необхідно розрахувати точні кількості взятих речовин, які будуть реагувати між собою та при цьому виділяти необхідну кількість теплоти. Також необхідно врахувати ємності, які використовуються для упакування зігрівальної суміші. Для упакування використовують поліетиленові зіп-пакети різних ємностей 250 мл, 500 мл. Більші за розміром не є ефективними, оскільки не витримують перепади температур, можуть деформуватись. Рецепт даної суміші, яку ми використали: мідний купорос, сухий 80 г, сіль 40 г, алюміній, стружка 20 г, дерев'яна тирса, найдрібніша 100 г. Проте ми пробували після охолодження знову активувати дану грілку, повторно додавати воду, знову проходила реакція, а отже виділялось тепло, звісно, в меншій кількості, до 50 градусів Цельсія. Дана грілка є економічно незатратною, собівартість становить 8 гривень. Також її виготовлення не викликає значних труднощів та глибоких хімічних знань. Дана грілка не є небезпечною для здоров'я людей, які її використовують, а також не є небезпечною при утилізації для навколишнього середовища. Проте ми пробували після охолодження знову активувати дану грілку, повторно додавати воду, знову проходила реакція, а отже виділялось тепло, звісно, в меншій кількості, до 50 градусів Цельсія. Дана грілка є економічно незатратною, собівартість становить 8 гривень. Також її виготовлення не викликає значних труднощів та глибоких хімічних знань. Дана грілка не є небезпечною для здоров'я людей, які її використовують, а також не є небезпечною. Висновки. Війна – це не лише постійна боротьба військових та ЗСУ, але й підтримка та максимальна допомога для них. Адже їх життя та здоров'я – це безпека та мирне сьогодення цивільних та мирних жителів. На даний час створені промислові грілки для військових, які тримають тепло до 5-6 годин. Проте у них є недолік. Для повторного використання їм потрібна кип'ячена вода.
Що в деяких умовах для військових не є можливим, адже часто на позиціях немає достатньої кількості води для споживання, а також немає змоги запалити вогонь. То ще один недолік – це їх вартість, адже деякі фірми пропонують дану продукцію за ціною політиків від 200 до 600 гривень на одного. Тому ми вирішили використовувати та модифікувати хімічні грілки, якими користуються туристи у екстремальних подорожах, та підлаштувати під потреби військових. Дана грілка є одноразовою та не потребує багаторазового використання. Для активації необхідно лише до 4-5 мл води, холодної, технічної. Після активації виділяється теплота до 80-90 градусів за Цельсієм, тривалість до 40-45 хвилин.